Наша презентація. І ось з цього місця ми з вами почнемо. Карін Гюртнер представляє себе <laughs> як таку конструкцію, ну я так умовно кажу, яка знаходиться на хиткій позиції. Динамічна стабілізація – це кожного разу, кожного кроку, навіть кожного положення нашого тіла, коли ми знаходимося вертикально, наша нервова система займається тим, що врівноважує тонус м'язів по всіх наших передніх, задніх, бічних поверхонь і, в принципі, всіх м'язів нашого тіла для того, щоб врівноважити нас від падіння, падіння хиткої позиції. Багатовимірна динамічна стабільність і стабілізація – це нейро, м'язово, фасціально, скелетна, балансуюча дія в кожну мить, тоді, коли ми не лежимо і не сидимо так, щоб можна було спиратися, в якій м'язові та фасціальні, в які, хм, забула написати, м'язові фасціальні елементи постійно адаптуються до функціональних потреб, тобто до м, того, як, що нам треба зробити. Функціональні потреби, всі наші функціональні потреби тіла, розуму, які ви можете е, просто <laughs> не, не здогадуватися, можливо, і здогадуватися, знаєте, це забезпечення життєдіяльності нашого тіла, а також роботу через вищий нервовий центр для того, щоб забезпечити таку <laughs> корисну діяльність для себе і інших людей. Отже, в цій темі може бути виникати іноді більша жорсткість, ніж потрібно, або нестабільність, якщо вона може виникати, виникати через природну такі, природні властивості ваших структур, фасціальних, скоріш за все, фасціальних структур, а можливо, і зниження тонусу м'язових. Нестабільність – це одна крайність і велика жорсткість з іншого боку. Що вам це нагадує? Чи ми це якось вже дивилися на ці елементи більшої жорсткості і більшої нестабільності в нашій концепції, концепцію, яку <clears throat> запропонувала, запропонував і Томас Майерс, а також Шляйп, доктор Шляйп, він займається доволі глибоко, я ще не говорила про нього, не розповідала про нього, але в нього теж є декілька таких фундаментальних робіт, що стосуються фасціальної системи, і він про фасціальних вікінгів і фасціальних ельфів. Ми про це знаємо, це заздалегідь обумовлена така властивість сполучних тканин організму, і тому, звісно, ми не можемо повпливати напряму, але через контролювання, через досвідченість, через освіченість ми можемо більше підходити ближче до отримання балансу з меншими витратами. Функціональна стабільність суглоба одного чи інших багато суглобів – це про те, що вони поступово адаптуються до навантаження.
Ну, можна поміряти, порівняти, як ми будемо просто ходити, але якщо ми візьмемо в руку щось важке, адаптація буде відбуватися. Чим більше навантаження, тим більше активація м'язів і напруження фасції, тому що м'яз і фасція – це ну, одне ціле, цілісна структура, і тоді, коли потрібні функціональні такі вимоги і виклики, потреби задовольнити, то, звісно, буде долучатися і м'язи, і фасція. Низьке навантаження, міофасціальна активація кора відбувається. Про кор ми зараз сьогодні будемо бачити більше інформації, що таке кор. Це, можливо, ви знаєте під назвою центр, центральний кор тіла. Ми можемо сказати, що при низьких навантаженнях активація буде дуже на низькому рівні, але вона потрібна для того, щоб ну, в наших тренуваннях, щоб ми відчули, а що таке низьке навантаження, а як адаптується система, і як це змінюється з часом, з досвідом і легке таке переходження від в адаптації, тобто реакція, реактивність вашої фасції і нервової системи до змін умов, змін, які є навантаженням на нашу, на наш організм. Високе навантаження – це міофасціальна активація всього тіла, тобто більше долученість, більшої кількості елементів. І тут не, не, мог, не можу не сказати про розподілення навантаження. Чим більше залучається елементів, тим менше приходиться навантаження на певну локальну зону, певну локальну діляночку. Але з локальною діляночкою ми можемо з низьким навантаженням перевірити, як вона працює в умовах зовнішніх змін, сил, які діють на нас. Отже, переходимо до міофасціального кору. Іноді його називають центральний кор, а в концепції Томаса Майерса ви бачите, Карін Гюртнер на своєму тілі намалювала глибоку передню лінію. Ми до неї ще не дійшли, так навчатися, вивчати її детально, по всіх деталях і всіх елементах. Але з лівого боку, ви бачите, вона намальована великим такими великими-великими елементами, що розгалужуються від пальців ніг. Тут важливий момент, щоб ви зараз зрозуміли вправу, яку я буду вас, в якій я буду вас просити поставити ногу на пальці, і це буде долучати активність цієї глибокої передньої лінії через м'язи гомілки, через стегно, м'язи внутрішньої поверхні стегна, внутрішні м'язи. І от нас буде тут цікавить сьогодні цей центр, який ми можемо позначити як частку цієї глибокої передньої лінії. Вона доходить до дихальної діафрагми. Ви бачите, всередині нас цей клубовий м'яз і великий поперековий м'яз, квадратний м'яз спини, через дихальну діафрагму, через фасцію, що знаходиться в глибині грудної клітки, Далі через м'язи шиї, м'язи жувальні і язик. От це наша глибока передня лінія. На словах я вже вас з нею познайомила. Давайте згадаємо про сім депо нашого тіла, де перетинаються міофасціальні лінії. Стопа, пах, живіт, грудна клітка, голова, поперек і внутрішній таз. Ми сьогодні будемо з вами зосереджуватися на цьому депо внутрішній таз, але давайте подивимося зараз анатомію. А, тут про фасціальне депо я ще хотіла сказати. Так, давайте <laughs> ще один момент, ще один слайд, який буде не зайвим. Депо стопа асоціюється з підошвовим апоневрозом, пах з фасцією м'язів згиначів стегна, внутрішній таз – фасція тазового дна, живіт, все це про фасцію, да? Піхва прямого м'язу, м'яза живота, поперек, грудопоперекова фасція. Почніть бачити ті елементи, які ми з вами вже дослідили. Ми з вами точно вже дуже ретельно, детально з депо живота попрацювали, депо поперек, і це про піхву прямого м'язу живота і грудопоперекову фасцію. Грудна клітка – це фасція груднини, і голова – надчерепний апоневроз. Нас сьогодні буде цікавить з точки зору е, теми три оцих депо: внутрішній таз, живіт і поперек. Фасція тазового дна буде у нас сьогодні локально в активності і зв'язаність між м'язами та фасціями живота, м'язами та фасціями спини. Ось тепер анатомія. Дуже, ну, не так давно, <laughs> з точки зору всесвітньої історії, але в моїй професійній діяльності я е, була, ну, була знайома, познайомилася з концепцією кор, як такими елементами, які вкладаються, складають систему кора. Це чотири елементи, і от на чому, з чогось треба було починати. Діафрагма, поперечний м'яз живота попереду, тазове дно, тут одразу я помічу, що це тазова діафрагма та перетинка промежини. Тазова діафрагма – це комплекс м'язів, система м'язів наш тазового дна, а перетинка промежини – це фасція, фасціальна структура. Багатороздільні м'язи, які знаходяться, розташовані вздовж хребта, хребців, прямо від крижової кістки до шийних хребців. Багатороздільні м'язи. От можна уявити такий ем, об'єм, циліндр з двома днами, дно зверху, дах і дно знизу, діафрагма, тазове дно, попереду поперечний м'яз живота, найглибший шар системи структури живота, м'язів живота, багатороздільні м'язи теж глибокі м'язи спини. А Карін Гюртнер ще додає навіть в цю картинку ще одну, один елемент – грудопоперекову фасцію. Ми будемо ще більше елементів додавати, тому що наше життя, воно <laughs> чотирикутне і проходить у всіх напрямках, у всі, я маю на увазі рухи, проходять у всіх напрямках, багато, роз, багато, багатороздільний м'яз, багатошарова структура та багатовимірні рухи. Тому давайте зараз зосередимося на тому, які ми можемо побачити зв'язки у цій багатошаровій структурі. Отже, ми почнемо з того, що вже я сказала, діафрагму, поперечний м'яз живота, тазове дно. Будемо зараз взаємозв'язки бачити. І багатороздільні м'язи з грудопоперековою фасцією, і тут можна виділити, що вони попадають в середній шар грудопоперекової фасції. Вона складається умовно з трьох шарів, як і м'язи живота, то теж із трьох шарів. Якщо зараз вам буде дуже складно зорієнтуватися з назвами м'язів, то просто подивіться на е, картинку, коли вона розгорнеться для вас. Подумайте про неї як про те, що вам буде колись все зрозуміло просто з першого слова, з першої літери. І це дійсно так. Спочатку треба, треба трошечки складно. Отже, поперечний м'яз живота, найглибший шар м'язів живота, пов'язаний з грудопоперековою фасцією, середнім і глибоким шаром. Глибокий шар, запам'ятайте, ну так будемо дивитися, пов'язаний з квадратним м'язом поперека, глибоким теж. І він входить в цей глибокий шар грудопоперекової фасції. Ми бачимо, що поперечний м'яз живота з квадратним м'язом поперека. Далі ми бачимо, що цей глибокий плюс середній шар грудопоперекової фасції пов'язаний з тазовим дном через фасціальні структури, через тазову діафрагму, ну, перетинка промежини – це єдина структура. Так, йдемо далі, тазове дно. Воно пов'язано з внутрішніми косими м'язами живота. Внутрішні коси м'язи живота входять в середній шар грудопоперекової фасції, там, де й багатороздільні м'язи. А багатороздільні м'язи середнього шару зв'язані з м'язами-випрямлячами хребта, клубово-ребровим м'язом, найдовшим м'язом, і ми проговорювали ці м'язи також остьовим м'язом в поверхневій задній лінії нашого тіла. Тоді, коли ми нахиляємося, вони напружуються для того, щоб втримати наше падіння голови уперед, ну і, в принципі, підтримують наше падіння уперед. Поверхнева задня лінія, м'язи випрямлячі хребта, а також вони знаходяться в, в, як елемент в спіральній лінії.
Тепер ми переміщаємося до внутрішніх косих м'язів живота. Тут зв'язаність між а, прямими м'язами живота, тому що внутрішні коси, косі своїм апоневрозом вплітаються в піхву прямого м'яза живота, як і зараз кажу, які. Отже, через піхву прямого м'яза живота внутрішні зв'язані з поперечним м'язом живота, тазове дно з прямим м'язом живота зв'язано. І тепер дивимося з зовнішніми косими м'язами живота через апоневроз прямий м'яз живота зв'язаний. І так, наостанок у нас тепер зовнішній косий м'яз живота з найширшим м'язом спини, грудово-поперекова фасція, поверхневий шар. Ну, фактично можна сказати, що поверхневі тканини, м'язи і фасції на спині пов'язані з поверхневими тканинами, ті, що знаходяться по боках і попереду, тобто на животі, і вони зв'язані також з тазовим дном. І, як ви побачили, тут поки що немає, і не, я не показувала цих зв'язків з дихальною діафрагмою. Ми з вами якраз, можливо, подивимося на зв'язаність між м'язами і фасціями спини через тазове дно з м'язами і фасціями, фасціями живота. А також сьогодні у нас будуть все ж таки практиці такі вправи, які будуть зв'язувати наше тазове дно з в глибокій передній лінії з м'язами ніг, внутрішній поверхні стегна, а також стопами. Будемо практикувати. Всім красиво, побачили. <laughs> Будемо ще, ну, на декілька інших з наших заняттях про це говорити, проходити, з різних боків занурюватися для того, щоб все ясніше і простіше ставали і команди, і виконання, і якраз от будемо намагатися в тому наш прогрес, в тому, що сприймається ця інформація все легше і легше, сприймається розумом, тілом, інструкції до виконання все легше і легше. І, в принципі, це пожвавлення вашого тренування в бік легкості. Це просто те, що потрібно, ну, не потрібно, а те, що ми отримуємо.